Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі «Шахи для всіх». Буквально тиждень тому закінчилися командні чемпіонати Європи, але шахове життя не зупиняється. Вчора, дев'ятнадцятого жовтня, на грецькому острові Родос стартувала шахова ліга чемпіонів, першість серед європейських клубних команд. Відкрите змагання зібрало більше ста клубів зі Старого світу. В жіночому змаганні рівно двадцять. Комплектація клубів, на відміну від чемпіонатів Європи, не залежить від національності гравців та базується суто на комерційній основі. Тому й не дивно, що дуже багато сильних шахістів Старого світу взяли участь у цьому традиційному змаганні. Є серед них і представники України. В жіночому турнірі грають сестри Музичук і срібні призерки нещодавнього чемпіонату Європи Анна Ушеніна та Юлія Осьмак. Серед чоловіків, представників України, передусім слід виділити Ігоря Самуненкова та Андрія Волокитіна, нещодавніх тріумфаторів Євро. Сьогодні ми з вами розглянемо справжню сенсацію першого туру жіночого змагання, партію, зіграну на першій дошці в поєдинку між маловідомим англійським клубом та потужним клубом турецьких авіаліній, за який, зокрема, грають сестри Музичук. Чорними в цій партії грала молодша сестра Марія, нагадаю, міжнародний гросмейстер, чемпіонка світу серед жінок, а її суперницею була англійська шахістка індійського походження, десятилітня Бодхана Шиванандан. Незважаючи на такий зовсім малий вік, ця дитинка має непоганий шаховий рейтинг і жіноче звання майстра ФІДЕ. Бодхана – справжній шаховий вундеркінд і вже має неабиякий досвід виступу на дорослому рівні. Наприклад, у минулому дві тисячі двадцять четвертому році ця дівчинка увійшла до складу головної жіночої команди Англії. Була вона у складі цієї команди і на нещодавньому жіночому Євро. Незважаючи на це, у даній парі саме Марія Музичук була абсолютною фавориткою, і не дивно, що, граючи чорними, українка обрала бойовий сицилійський захист. Але, як ви вже здогадалися, хід цієї партії став справжнім сюрпризом не лише для титулованої українки, але й для тисяч шанувальників шахів по всьому світу. Отже, Е чотири зіграла англійська шахістка, у відповідь С п'ять, кінь Ф три, Д шість і слон Б п'ять шах. Ця лінія сицилійки має назву «Московський варіант». Марія Музичук обирає найбільш амбітний хід кінь Д сім. Саме після цього перекриття зазвичай виникають найбільш складні позиції, в яких чорні мають шанси перехопити ініціативу. Два нулі зіграла Бодхана, А шість, розмін на Д сім і Д чотири.
Після взяття білі забирають ферзем, кінь еф шість, слон же п'ять і е шість. Тут, звісно, білі могли зіграти це чотири, далі поставити коня на це три, будуючи відому мітельшпільну структуру типу їжак. Але суперниця українки повела ферзового коня за іншим маршрутом. Зіграла кінь бе де два, маючи на увазі піти кінь це чотири і двічі напасти на пішака де шість. Марія грає слон це шість, кінь це чотири. Тут можна було забрати на е чотири. Так раніше грали, причому дуже відомі шахісти. В інтернет-партії Бенджаміна Бока та Максима Ваш'є-Лаграва у дві тисячі сімнадцятому році далі було слон б'є еф шість, ферзь еф шість, взяття, вилка, чорні відіграють фігуру, слон е сім, це три, два нулі. Врешті-решт, іменитий француз переграв свого суперника. Але погодьтеся, позиція, яка виникла на дошці, є дуже спокійною, і за щось конкретне відразу зачепитися чорним навряд чи вдасться. Тому Марія Музичук, зберігаючи більш складний характер позиції, зіграла слон е сім. Невеличке спрощення все ж відбулося, тому що білі забрали на еф шість, чорні вирішили забрати пішаком, адже білий король вже рокірував на королівський фланг і лінію Ж можна використати для атаки на нього. Тура а де один грає Бодхана, тиснучи на пішака де шість, українка грає бе п'ять, нападаючи на коня. В принципі, на де шість забрати можна було. Після взяття забираємо, партія переходила до ендшпілю, чорні відіграють пішака, подвійний удар, і тут у білих немає зручного способу відбити всі загрози суперниці. Звісно, можна зіграти тура де два, захищаючи пішака, але все ж таки розмін на еф три руйнує пішакову структуру білих на королівському фланзі. Якщо ж піти кінь де чотири, захищаючи пішака і уникаючи здвоєння пішаків по лінії F, то король е сім і непереливки стає турі. Після відходу на бе шість, тура де вісім, це три, король де сім, у білих серйозні проблеми з цією важкою фігурою. Але англійська шахістка вирішила зіграти інакше. Вона не шукає швидкої нічиєї проти іменитої суперниці і відходить конем на е три, як і Музичук, підтримуючи складний характер боротьби. Тура же вісім грає українка, тепер у чорних дві далекобійні фігури, які поглядають на пішака же два. Білі відходять королем на аш один, ферзь це сім, тура еф е один. І тут Марія Музичук переоцінює свою позицію. Українці варто було відразу зіграти еф п'ять і після взяття піти ферзь бе сім, підсилюючи тиск по великій білопольній діагоналі. Після розміну на е шість білі грають тура же один, Далі розмін на еф три шах, перекриття конем, тура це вісім, і у цій позиції чорні володіють ініціативою. Вони нападають на пішака, можуть перекинути туру з темпом на лінію Ж. Коротше кажучи, захист білих тут був би непростим. Але Марія Музичук вважає, що вона має можливість і час спочатку забезпечити позицію свого короля, а потім вже сконцентруватися на атаці короля білих. Тому українка грає три нулі. Але дуже швидко з'ясується, що чорному королю в центрі було безпечніше, ніж на ферзовому фланзі. Все ж таки на це вісім короля чорних не прикриває жоден пішак. І білі грають це чотири. Попередній хід Марії Музичук став сигналом для Бодхани почати атаку на ферзовому фланзі. Звісно, відкриття вертикалі С чорним ні до чого, тому українка грає бе чотири, але англійка ставить пішака на а три, намагаючись все ж таки відкрити вертикаль на ферзовому фланзі. Чорні грають ферзь бе сім, нападаючи на е чотири, захист. Зараз чорні вже готові зіграти еф п'ять, але перед тим ставлять пішака на бе три. Музичук намагається не дати суперниці відкрити лінії на ферзовому фланзі, а після тура це один просуває пішака на еф п'ять. Однак у цей момент англійська шахістка сміливо ставить коня на де п'ять, і це потужний удар по позиції чорних. Звісно, якщо забрати коня пішаком, то після це де білі з вигодою відіграють фігуру. Король бе вісім, але тура б'є це шість, загрожує тура бе шість, тому король а вісім, напад на пішака а шість, захист, тура е три і атака білих виграє партію. Чорні на королівському фланзі не встигають нічого зробити, а на ферзовому захиститися теж не можуть. Тому слон же п'ять зіграла Марія Музичук. Вона вже стала відчувати певні проблеми, розуміє, що грає проти шахістки високого рівня, незважаючи на її відносно низький рейтинг. Але Бодхана вже взяла ситуацію в свої руки. Вона грає тура це три, двічі нападаючи на пішака бе три. Марії доводиться мінятися, щоб не втратити цього важливого пішака, забирає на е чотири українка, і тут ще один точний хід від білих. Не тура б'є е чотири, а ферзь е три, знову ж таки загрожуючи забрати на бе три. Після цього одна з білих фігур заходить на бе шість, скоріш за все це буде кінь, і атака стає невідпорною. Тому Музичук змушена знищити ще одного білого коня, забрала слоном, але відкритий шах це де. Звісно, відходити на бе вісім не можна, просто зв'язка тура бе три, і чорні втрачають ферзя. Тому бідолашний чорний король змушений піти на де сім, де потрапляє під удари важких фігур білих. Подальша гра у виконанні Бодхани Шиванандан є водночас і зразковою, і дуже легкою.
Дівчинка просто нападає на слабкості іменитої суперниці, не даючи їй оговтатись. Ферзь еф чотири грає вона, нападаючи на еф сім, захист, взяття на е чотири, ще один напад, тура же шість і ферзь еф три. Знову під боєм пішак бе три. Музичук постійно захищається. У неї немає можливості перехопити ініціативу. Тура бе вісім грає українка, тура це шість, напад на де шість, захист пішака ходом е п'ять. Білі просто здвоюють тури з загрозою тура це сім і взяття на еф сім. Тому король де вісім грають чорні, але все ж таки не можуть остаточно захистити свою позицію. Ферзь аш три, напад на пішака, той просувається вперед, шах, король де сім, ферзь це чотири, загроза тура це сім. Тому ферзь бе п'ять грає українка, сподіваючись розміняти ферзів, але такої розкоші Бодхана суперниці не дає. Замість того ставить шах і після король е вісім, ферзь аш чотири з загрозою мату. Чорні змушені перекривати діагональ, критично послаблюючи сусідню білопольну діагональ аш п'ять е вісім, яку Бодхана, чесно кажучи, дуже хочеться її назвати на український манер Богдана, грає ферзь аш п'ять, зв'язуючи туру, і після захисту ферзь де три просто ще раз нападає на зв'язану фігуру, змушуючи суперницю здатися. Марія Музичук визнала свою поразку в абсолютно безнадійній позиції. Ось така партія. Блискуча перемога юної англійської шахістки і водночас справжній шок для титулованої українки. Вочевидь, Марія Музичук явно недооцінила свою юну суперницю. Можливо, варто було обрати інший дебют – затягнути Бодхану в ендшпіль, щоб, як то кажуть, на досвіді переграти її там. Але сталося, як сталося. В гострій тактичній боротьбі англійська шахістка переграла українку. Щоправда, партнерки по команді не підтримали цю звитягу Бодхани на першій дошці і програли інші три поєдинки. Таким чином, команда турецьких авіаліній, яку представляють сестри Музичук, в першому турі впевнено перемогла англійську команду з рахунком три один, що аж ніяк не применшує досягнень юної англійської шахістки. Думаю, після цієї звитяги на неї звернуть увагу світові шахові ЗМІ, і вона отримує свою велику долю піару. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!